Усмішка дельфіна. Це так мило. Найпоширеніший стереотип у світі. Та насправді за нею ховається дещо більше. У серпні дві тисячі п'ятнадцятого палестинське угрупування «Хамас» оголосило про те, що вони схопили дельфіна-шпигуна. На ньому була закріплена відеокамера і пристрій для метання стріл, який дельфін активував самостійно на власний розсуд. Дельфінологи стверджують, що насправді дельфіни не такі милі і привітні, як ми звикли про них думати.
Травень дві тисячі другого року. Британські острови. До поліції почали надходити дивні повідомлення від жінок, що купалися в морі. До них залицявся дельфін. Дорослий самець Афалін заплив у бухту на початку купального сезону. Він охоче контактував із відпочивальниками і навіть позував перед об'єктивами. Місцеві працівники дали йому ім'я Джордж. Утім, вже за місяць Джордж почав лякати пляжників. Він підстерігав самотніх купальниць, затягував на глибину і починав типову шлюбну гру. І Джордж не єдиний дельфін, який проявляв почуття до жінок.
Це було дуже схоже на залицяння. Коли я повернулася до нього, він поклав голову мені на коліна і підставив для погладжування живіт. Мабуть, так він намагався продовжувати свої ігри і при цьому не лякати мене.
У тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році Маргарет Лоует працювала в океанаріумі на Віргінських островах. Жінка стверджує, у неї закохався дельфін на ім'я Пітер.
Було простіше змиритися і дозволити, щоб це сталося. Він був дуже пристрасним і дуже ніжним.
Біологи стверджують, дельфіни справді здатні на глибокі почуття. Вони не лише обирають собі партнерів на усе життя, але й об'єднуються у невеликі міцні групи для ігор і полювання, підтримуючи та піклуючись одне про одного. У людському світі це називають дружбою.
Это на самом деле личности, все дельфины, с которыми я работал, и скорее мы даже характеризуем как людей.
Кожен з них особистість. До всіх дельфінів, з якими я працював, ми ставимося як до людей.
У дві тисячі тринадцятому році в Росію у моду входять дельфіни-акушерки. Щойно у жінки починаються перейми, її опускають у спеціальний басейн. Неймовірно, але упродовж пологів дельфін з власної волі залишається поруч із породіллю і невідривно слідкує за процесом. Жінки, що наважуються на такі пологи, стверджують, вони майже не відчувають болю, а діти, народжені під наглядом дельфіна, розвиваються швидше за однолітків.
У матері під час взаємодії з дельфіном виділяються ендорфіни, і, звісно, це чудово впливає на плід.
Американські дельфінологи Джек та Дона Касовіц стверджують, дельфіни володіють технологіями, про які люди можуть тільки мріяти. У їхньому мозку знаходиться потужний гідролокатор. Завдяки цьому вони не лише розпізнають форми та розміри предметів на відстані, але й спілкуються телепатично.
Дельфіни ніколи не сплять.
Вірніше, дві півкулі мозку дельфіна сплять не одночасно, а по черзі. Поки одна спить, інша пильнує. Через деякий час вони міняються ролями. Півкуля, яка була активна, засинає, а друга прокидається.
Некоторые факторы, которые присутствуют в организме дельфина, они, конечно, с точки зрения человека паранормальные.
Деякі особливості організму дельфіна, на думку людини, є паранормальними. У дельфінів, за різними оцінками, до вісімнадцяти органів чуття.
У дельфина сегодня по разным оценкам до восемнадцати органов чувств. Все звуки, которые он издает, они к нему возвращаются.
Усі їхні звуки повертаються до них. Через біоехолокацію, можливість повторного сприйняття власних звуків, складається враження телепатії.
Биоэхолокация и возможности вторичного восприятия звуков, которые он сам а, издает, дает ощущение телепатии.
У дві тисячі тринадцятому році уряд Індії офіційно виключив дельфінів із тваринного світу, надавши їм унікальний статус особистостей нелюдського походження. Індійці вірять, дельфіни – це просто іще одна раса.
Кожен дельфін, коли народжується, отримує ім'я.
Каждый дельфин, когда рождается, он получает свое имя. То есть мама его даже по-просто она его называет этим звуком, и потом это, это имя знают все вокруг.
Мама його називає цим звуком, і потім це ім'я знають усі навколо.
Если вы просто опустите голову в воду и послушаете, ну там просто невероятный набор звуков.
Якщо зануритися з головою під воду і послухати, можна почути неймовірний набір звуків.
То есть там как будто бы, знаете, на базаре.
Там як на базарі.
Вот, все между собой перекликиваются, общаются.
Усі між собою перегукуються, спілкуються.
Біологи підтверджують, предки дельфінів насправді могли бути сухопутними істотами. п'ятого листопада дві тисячі шостого року японські рибалки випадково упіймали дельфіна з ногами. Два рудиментарних плавці завбільшки з долоню стали основою для гіпотези, що дельфіни мали ноги, які еволюціонували у хвіст. Окрім того, еластична шкіра верхніх плавців приховує кінцівки з п'ятьма пальцями, що неабияк нагадують людські руки.
Люди Зулу кажуть, знання приходить із моря. Члени цієї раси увійшли в море, щоб стати тим, кого ми сьогодні називаємо дельфінами. Протягом багатьох століть вони посилають людським істотам знання.
Китайський біолог Ксю Зенцю встановив, що рівень ай к'ю дельфіна вищий за рівень ай к'ю середньостатистичної людини. Але навіщо їм такий розум, якщо усе, чим вони займаються, це ловлять рибу і веселяться у воді? Ксю Сенцю впевнений, це лише маскування. Суша займає менше ніж тридцять відсотків планети, усе інше покрито водою. І цю територію повністю контролює надрозумна інопланетна раса.
Вони дуже розумні, набагато розумніші, ніж ми можемо собі уявити.
Прикидаючись привітними і веселими створіннями, дельфіни підбираються до людей, щоб шпигувати за ними. Зібрану інформацію вони передають у командний центр, що може знаходитись або ж у космосі, або у іншому вимірі.
Більше того, такі шпигуни є не лише на Землі, але й на інших придатних для життя планетах, у тому числі й на Європі, супутнику Юпітера.
Дельфіни з'явилися на Землі на кілька десятків мільйонів років раніше людей. Мозок великий і розвинений. Вони розуміють і знають історію цієї планети набагато краще. Тому, якщо ми зможемо зламати цей код, ми сподіваємося, що це дасть нам доступ до знань, яких ми раніше ніколи не мали.